Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на таку важливу тему, як зрозуміти, чого я хочу, чим займатися і чи правильним шляхом я йду. Які причини цього незнання і що з цим робити. І, мабуть, кожен з нас хоча б один раз в житті і, можливо, частіше задавав собі запитання, а чого я насправді хочу? І я часто із цим зустрічаюся у своїй роботі і спостерігаю за тим, що люди не завжди знають, чого вони хочуть. Ну ось, наприклад, яку професію обрати, або змінити, коли не подобається робота, тому що не знають, чим би хотіли займатися, чого хочуть від стосунків, або взагалі чого хочуть від життя в цілому. І, як правило, такі питання виникають у тридцять-сорок років, тому що сімнадцять-вісімнадцять складно зрозуміти, чого хочеться, чим займатися, і з цим допомагають нам батьки. І в кожного певний період може виникати таке питання, і це нормально. І немає якихось правильних чи неправильних термінів. І буває так, що у людини є уже все. І будинок, сім'я, бізнес, кар'єра, машина, людина здорова. Але в неї якийсь період виникає питання, а чи правильним шляхом я йду? А чого я насправді хочу? І як зрозуміти, чого я хочу? Більше того, у більш такому поважному, зрілому віці люди найбільше шкодують про те, що так і не жили, як їм хотілося, а жили так, як від них очікували батьки, родичі, близькі чи суспільство. І чому так складно зрозуміти себе, свої бажання? Які причини? І насамперед причиною того, що ми не розуміємо своїх бажань, може бути те, що ми не в ресурсі. І ось цей стан втоми, подавлення, апатії може говорити про те, що в людини є труднощі, вона пережила стрес. І коли ми в такому депресивному стані, тоді ми не хочемо і не розуміємо, тому що у нас на це немає енергії. А коли у нас є енергія, коли ми в ресурсі, тоді ми хочемо, відчуваємо, і це про життя. Так само і коли у нас є бажання, у нас з'являється енергія. А коли його немає, це про замирання. Коли ми подавляємо свої бажання, тоді ми витрачаємо багато енергії. І вихід тут – це працювати із цим станом, з психологом чи самостійно. Все залежить від вашого самопочуття. І коли у нас покращується стан, то автоматично і повертаються наші бажання.
Ще однією причиною може бути те, що людина добре розуміє, чого хочуть інші, чого хочуть від неї, але не розуміє, чого хоче сама. І чому так? Та тому, що людина орієнтована на інших, зливається з ними, із їхніми бажаннями, думками, почуттями, проте не в контакті із собою. І це зазвичай люди, які за різними причинами в дитинстві не могли себе проявляти, не мали права на власну думку, на власні бажання, почуття, і ось це вони приносять у доросле життя. І що мені робити, скаже мама, чоловік, подруга, начальник. Мама скаже, на якій роботі працювати. Чоловік скаже, чим ми будемо займатися вечором. Подруга, коли ми підемо в магазин, скаже, яке мені плаття обирати. І мені страшно відчути свої бажання, тому що вони можуть не співпадати з іншими. Іншим може це не сподобатися, вони можуть образитися, і мої відносини зіпсуються. Моє бажання не приймуть, відкинуть, тому я уникаю цього. Боюся сказати «ні», погоджуюся з іншими. Адже мені здається, що коли я почну говорити про те, чого мені хочеться, то я втрачу значущі відносини для мене. Мене відторгнуть, покинуть, і я залишуся сама. І це дуже страшно для людей із залежним типом характеру. Тому тут важливо формувати особисті межі, працювати із страхом сказати «ні». І коли вам щось говорять, насамперед задавати собі запитання. А я цього хочу? А як я думаю про це? А чого я хочу насправді? І не відповідати відразу, а дати собі час, подумати. І навіть можна і людині сказати, я подумаю про це. І це дуже важливо. І потрібно тренувати цей навик. І відео про особисті кордони, як навчитися говорити «ні», є у мене на каналі, посилання залишу в описі. Часто причиною нерозумінь своїх бажань є страх невдачі, критики й негативної оцінки. І ми всі з вами зараз живемо в епоху нарцисизму, де з кожної сторін нам демонструють ідеальне життя. І коли ми в це провалюємося, коли ми постійно порівнюємо себе з іншими, вважаємо, що повинні бути якнайкращими, тоді ми і не задумуємося, а чого насправді хочемо.
Адже коли я знаю, чого я хочу, тоді я щось роблю, щоб досягти це бажання. Та якщо у мене щось не вийде, або вийде якось так собі, то я можу стикнутися із страхом невдачі, і мені буде соромно, що інші можуть побачити, що я щось не знаю, що я щось не вмію, що я щось не так зробила. І тоді вони мені можуть дати оцінку зі знаком мінус, можуть знецінити результат моєї праці. А для мене це дуже боляче. І тоді я вибираю нічого не робити і як наслідок нічого не знати. І тут потрібно вчитися працювати із цими станами, вчитися витримувати ці стани і трансформувати їх собі на благо. І знову ж таки, відео, як позбутися страху негативної оцінки, як перестати залежати від чужої думки. Відео про сором є у мене на каналі, посилання залишу в описі. Якщо вам буде цікаво, можете переглянути. Також причиною нерозуміння своїх бажань є те, що ми не в контакті із своїми емоціями. А емоції – це маяки наших потреб і наших бажань. І вони нам допомагають зрозуміти, чого ми хочемо, а чого ми не хочемо, що нам підходить, а що не підходить. Тому важливо звертати увагу на свої емоції, не уникати, не подавляти, а відчувати і вчитися із ними справлятися. І щоб зрозуміти, чого ви хочете, задайте собі запитання: а чого я не хочу? І пропишіть в одну колонку. А в іншу, навпроти, напишіть, а чого би ви хотіли замість того, що вам не подобається? Ну ось, наприклад, я не хочу працювати на своїй роботі, тому що вона мені не подобається. А де я хочу працювати? А чим би я хотіла займатися? Що би я хотіла робити? А можливо, я колись щось хотіла робити? Для чого мені це потрібно? І для кожної відповіді задайте собі запитання, а яку емоцію я зараз відчуваю? І якщо у вас з'являється інтерес чи якісь інші приємні почуття, то це говорить, що це бажання ваше. Так, іноді можуть виникати сумніви. Вам буде здаватися, що це бажання якесь банальне, чи воно не для вас. І це нормально, і так буває, і не потрібно спішити. А може бути так, що інші вас будуть відмовляти від вашого бажання. Тоді, насамперед, звертайтесь до себе.
А що я думаю із цього приводу? І ви завжди можете написати плюси, які ви отримаєте, чи мінуси, і тоді вже реалізовувати чи не реалізовувати своє бажання. Тому що через самоаналіз, через запитання і відповіді, через наші емоції ми починаємо розуміти, що саме важливо і комфортно для нас. Насправді питання, чим мені займатися по житті, є достатньо глобальним. Проте, коли ми не розуміємо своїх бажань, то ми і не розуміємо їх у дрібницях. Тому вчимося розуміти себе у дрібницях. Адже коли ми починаємо розуміти те, що відбувається кожного дня, тоді нам набагато простіше зрозуміти себе більш у глобальних питаннях. Що допоможе? Ну ось, наприклад, ви звикли кожного дня снідати вівсянкою. Задайте собі запитання. А що я насправді хочу на сніданок? Що я хочу сьогодні одягнути на роботу? Або як я хочу провести свій день? Ми автоматично щось робимо або погоджуємося із іншими. А коли ми задаємо собі запитання, тоді ми направляємо свою увагу на себе, на свої бажання, і тоді на наше життя стає більш цікавішим і більш наповненим. І ще хочу поділитися з вами однією технікою, яка допоможе вам зрозуміти ваші бажання і що для вас важливо. Головне потурбуватися, щоб вас ніхто не відволікав, щоб повністю зануритися в цей стан. І коли ви вже будете готові, сядьте у зручне положення, можна прилягти, зробіть вдих, видих, заплющте очі і уявіть себе через п'ять років. Де ви знаходитесь? Яке це місце? Яка це країна чи місто? Що там відбувається? Що ви там робите? Чим займаєтеся? Які у вас емоції виникають, почуття? І чи є хтось біля вас? А якщо є, тоді хто це? Що ще цікавого ви там бачите для себе? І коли ви розплющите очі, бажано це все прописати, і це вже для вас буде певна діагностика. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі. Для мене дуже важливий контакт із вами, тому що тоді набагато легше і простіше ділитися досвідом, який назбирався за роки практики, навчання. Я вам бажаю слідувати за собою, за своїми відчуттями, бажаннями, іти своїм шляхом, займатися тим, до чого лежить душа. Адже коли ми займаємося тим, що нам подобається, тоді ми наповнюємося енергією і сенсом життя. Ставте лайк, якщо відео сподобалось. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.